Випадок на базарі. Ой, рятуйте, люди добрі, злодієві кару. Лементує молодиця посеред базару. Ну де ж це видано, щоб красти копійки народні, та куди ж тая міліція дивиться сьогодні? Тут до неї підступився лейтенантик бравий. Громадяночко, тихіше, у вас кошик дірявий. Може, випали крізь дірку гроші несвідомі, все буває, такі факти нам уже відомі. Ну, що ти мелиш, чоловіче, ну взяв таке ти звідки? В кошик я грошей не клала, ось у мене свідки. В такім разі признавайтесь, а де ви їх ховали? А може, тих грошей не крали? Вже й такі бували. Де ховала, де ховала? В пазуху, ну куди ще? Та звідки ж знати, що за ними тільки но засвище? Чи ж ви спали, чи не чули, що так без візи, той злодюга знахабнілий? За пазуху лізе, і чого не закричали зразу ту хвилину? Ми б здогнали й доказали всю його провину. Ой, та як не чути, та коли ж гарний, ну ніжно так горнувся. Ой, мені ж від того щастя й світ перевернувся. Ну хіба я в ту хвилину думала про гроші? Я ж гадала в ледацюги наміри хороші. Стережіться ж, молодички, ще й при грошенятах, от ти гадаєш янгол, а він сатана рогата, оті зітхання, залицяння. Все воно до часу. А найкраще маєш гроші, неси в ощадкасу.